Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні будемо разом із вами дивитися покупку з магазину Second Hand в 2 кілограми. В останній день я зробила її в магазині Second Hand, звичайно ж, там, де одяг, взуття, аксесуари продаються на вагу. Сьогодні з цією річчю ми будемо працювати, тобто будемо позбуватися запаху, будемо робити такий презентабельний і носибельний вигляд. І якщо зазвичай ви купуєте речі в останній день, але їх не носите, то сьогодні я покажу, що я купила, як я привела цю річ до ладу і як я її ношу, тобто як вона буде поєднуватись і, головне, працювати у моєму гардеробі. Не переключайтесь, обов'язково підписуйтеся на канал, якщо ви дивитеся раптом без підписки, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи вам подобається такий формат. Приємного вам перегляду! Незвичайно звичайне відео. Я його якось емоційно навіть намагалася назвати, типу, урвала. Пам'ятаєте, як з цього приколу? Урвала ідеальне пальто, як у PINTEREST. Ну, настільки воно мені схоже. І урвала, якщо це слово використовувати, то знайшла я його в магазині Second Hand в останній день завозу. Я знаю, ви любите дивитися такі відео, і багато мені пишуть в коментарях, що з нетерпінням чекають нових відео, попри все те, що я вже нещодавно вам розповідала в цьому відео з приводу монетизації і з приводу якихось цих нововведень Ютубу, я не знаю, з чим це пов'язано, але зараз, як мені, як автору, <laughs> взагалі майже не проходить монетизація з цих відео, але я тримаюся на вашій підтримці, завдяки вашій підтримці і на ваших коментарях. Якщо ви не пам'ятаєте, я вам нагадаю, коли ми тут з вами відвідували магазин Second Hand і ми з вами там приміряли не одне пальто, було їх декілька. Перегляньте, хто не бачив, я знайшла чек, і чек склав 63 гривні. Тоді ціна за 1 кілограм була 33 гривні і майже в 2 кілограми заважило це саме пальто. Ви вже бачили анонс, або ви вже бачили заставку, я, знаєте, таку типу інтригу тримаю в пакеті. Ось цей самий пакет, який мені коштував 10 гривень, до речі. Я ще нічого не діставала, єдине, що чек через карту, якою я розраховувалась. До речі, це просто супер, що у економ-класі можна розраховуватися карткою. Давайте будемо дивитися. Ну, зараз трішки спущу камеру, вас не пошатнуло. Аромат стоїть, не знаю, можливо, кава там за кадром трішки перебиває, але аромат є. Зараз трішечки шуршання. Це саме пальто.
Знаєте, коли цей варіант, коли ти купила вже давно річ і дивишся не наче вперше, той самий момент можна відчути, <laughs> коли з AliExpress приходять якісь посилки, і ти така: я це замовляла, це справді я. Намагатимусь вам його показати у повний зріст, але тут додам, напевно, з примірочної це саме відео. Я буду його прати самостійно, не буду його відправляти в хімчистку, тому що це марно витрачені кошти в моєму випадку. Найчастіше речі, які я показую, саме плечові вироби, тобто верхній одяг, я їх показую відео, але в житті рідко ношу, хоча б зносити все те, що я вже придбала собі раніше. Знаєте, це той варіант, коли ти думаєш, що блогеру потрібно багато речей. Це насправді не так, їх потім дуже важко позбуватися. Так ось, справа вся в чому? Коли купляла пальто, відносила в хімчистку, то потім ніхто його не хотів, <laughs> ніхто не попросив мене собі, не попросив його для себе, і я його виставила на сайт Шафа. Переходьте, я не знаю, чи там взагалі щось в асортименті зараз є такого масштабного, але все ж вам залишу в коментарях. Я її виставила, і коли вже, знаєте, типу там чи торгуєшся, чи дивишся там по ціні, щоб більш-менш якусь конкурентну ставити, то воно навіть не може окупити тобі хімчистку. Тому буду прати його вдома, в машинці, розповім, що з цього вийде. До речі, хочу відразу сказати, що відео розмовне. Я тут розмовляю, тому тут так багато тексту. На 2 кілограма виглядає пальто супер. Що мені дуже сподобалось, оця етикетка, такий напис, він неначе вшитий в саму тканину. Намагатимусь вам показати. Так, дивіться, зроблено в Західній Німеччині, не знаю, чи буде вам видно, бо мені відблискує. Тут вказано, що ця кашемір намальована, бачите, така вівця симпатична. Тут лого цього бренду і ось зверху також лого. Стан у пальто просто чудовий. Можете подивитись, я ще його розпушу у пральній машинці. Заодно покажу вам свій новесенький манікюрчик. Так ось, мені здається, що ця красивезна підкладка і етикетка, що це така у нас чиста вовна. Точно як по Pinterest. Вся підкладка в ідеальному стані. Тут вам вже, бачите, яку макрозйомку <laughs> роблю, щоб ви змогли, як і я, роздивитися. По дефектам, я точно пам'ятаю, що я вам ще в примірочній показувала, що були дефекти. Зараз буду намагатися їх знайти. О, я знайшла.
Я собі помітила, я знайшла. Я дивилася лайфхак, як по вовні ось це забрати голкою. Я можу це показати, <laughs> але не хочу, тому що буде дуже багато хейту. Я справді знаю, що будуть розповідати, ні, так не потрібно, так потрібно. Ось тут біля кишеньки. Тому я спробую і просто скажу, чи робочий цей лайфхак. І внизу. Так. І ось тут внизу, щоб ви не думали, що там просто так все ідеально. Ось такі є нюанси. Це треба відібрати. Ну і запах, звичайно ж. Звичайно, коли я готувалася до цього відео, я прогуглила бренд. І називається він, я пропишу тут, щоб, знаєте, все чітко вам сказати. Я шукала його багато. Це, напевно, все ж таки можна віднести до вінтажного бренду. Я сучасний сайт не знайшла, а ось на Etsy є схоже пальто за $312, за 296 і за $321. Дуже схожі моделі, повністю кашемір. І також є колір Camel, є світлий колір White Ivory і є такий коричневий. Я вам тут додам. Але все ж мені здається, в мене більш якийсь цікавий і лаконічний крій самого виробу, ніж тут. Тут якісь застарілі моделі, я на Etsy сама ось, бачите, огортаю. Для вас тут буду показувати вже, що вам хочу сказати. Тут цей бренд також є різних лінійок. Найдорожче це, звичайно, вироби з кашеміру. Знайомлю вас з цим брендом, прогугліть, подивіться, можливо, вам також, як і мені, сподобається. Давайте подивимося, з чим же можна носити таке пальто. Якщо говорити про весну, до якої ми з вами йдемо, то найбільше поєднань ось таким бежево-пісочним є, з чорним, звичайно, з якимось бежевими, світлими відтінками. Також є сірий, ну, ось такий, як у мене такий складний колір, він і підходить до коричневого, навіть є оливковий, такий зеленуватий колір. Найбільш популярне, звичайно, це коли джинси або світлі якісь елементи, там брюки, спідниця. Я буду поєднувати з чимось шкіряним, хочеться такої іншої текстури, ніж у кашеміру. Я буду шкіряну спідницю додавати, також щось бежеве і нарешті включу свою вінтажну сумку від Louis Vuitton. Хто не бачив її реставрацію, тут для вас додам фотографію або посилання, зможете переглянути. І насправді по своєму фасону це саме те, що я найбільше зберігала, як ви бачите. Напишіть мені, з чим ви носили це пальто саме ви. Мені буде цікаво. І, звичайно, треба підготувати всі мої золоті прикраси. Я знайшла свій ланцюжок цей золотий.
Свої такі, бачите, сережки, більш об'ємні, але легкі. До речі, коли ви замовляєте на AliExpress, дивіться, щоб вони були легкі, оці об'ємні сережки. У мене є такі сережки, які я взагалі декілька секунд не можу поносити, у мене вуха відвалюються. І, звичайно, з таким верхнім одягом, як це пальто, можна і потрібно робити багатошарові образи. Я буду відносити його прати, будемо далі збирати з вами образ. Не переключайтесь, покажу, наскільки я змогла його відреставрувати.
Почнемо з прання, розкажу, як я прала. Прала я просто в пральній машинці на режимі вовна. Я ще застала сніг, тому що зараз вже сонечко світить, така більш весняна погода. Але у мене на вулиці воно просихало десь 2 доби. На ніч я забирала, але я застала таку сонячну, зимову, морозну погоду. І, чесно, мороз пішов йому на користь, тому що сама вовна стала набагато м'якша, набагато така, знаєте, дорожче виглядати, і колір також змінився. Більше ніяких маніпуляцій з приводу реставрації я не робила, тому що банально не встигла. Образ мені подобається з блакитними джинсами і з такими кросівками, які я також маю. Але перед цим показала вам образ, який сама збирала з іншим пальтом. Там були блакитні джинси, вирішила взяти тут сірі. Єдине худі, <laughs> яке у мене, або єдине худі, яке у мене було чорне, від мого костюму Moncler. Обожнюю, воно утеплене, дуже стильне. Ви знаєте, Moncler дуже класні речі робить, і вони коштують кожної своєї копійки витраченої. Але, правда, потрібно чистити, це єдиний мінус. Вона чорна, є написи, але закриває все пальто. Я спробувала застібнути, до речі, я вперше тут приміряю <laughs> його після прання, додала свої кросівки, також сумку від Louis Vuitton, і в процесі я змінила сережки на срібні, тобто всю таку взяла біжутерію срібну, то у мене тут і перстень срібний, захотілося чогось холодного, і воно, мені здається, добре поєднується з моїми новими кросівками. Також, щоб додати холоду цьому образу, я вибрала ось такі окуляри, у них блакитне скло, але фурнітура золота, також таке вийшло у мене поєднання. Більше мені подобається носити його саме розстібнутим. У мене немає до нього ніяких стилістичних питань, але ось верх, можливо, за рахунок того, що в мене дуже об'ємне худі, таке, знаєте, від костюму саме тепле, верх мені здається об'ємним, можна було щось простіше, можна було водолазку, але я хотіла саме, щоб Якщо буде вітряна погода, могла накинути на себе. Також мого волосся дуже багато, якщо ви звернули увагу, я пофарбувалася саме от у цій примірці нещодавно. І я вибираю такий варіант, щоб прибрати волосся. Я відстригла собі таку подовжену гривку, таку чілку. Тут, звичайно, ви не побачите, але в нових відео, коли вийдуть через декілька тижнів, ви вже побачите мою оновлену зачіску. Так, мені здається, набагато краще. Дуже дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Дякую вам, не забудьте про лайки.